Місце Москва, метраж 150 км. Кімнати 4, санузли 3, висота стель 3 м. Дизайн то Taste Studio, коротенько. Замовники — сім'я з двома дітьми, квартира має велику площу, але при цьому нестандартну форму. Півколо дизайнерам зі студії Taste Studio було необхідно розмістити всі функціональні зони, які будуть зручні для всіх членів сім'ї, включаючи домашнього вихованця. В результаті фішкою став коридор-галерея, який веде з громадської зони в дитячу зону, а саме в дитячу вітальню, а з неї в окремі дитяче. Подробиця. Від забудовника замовники отримали чистий єдиний простір із зазначеними мокрими зонами і пронизливими будинковими комунікаціями. Від них дизайнери і відштовхувалися, облаштували три великі блоки: громадський, батьківський та дитячий. Причому розташування вийшло таке, що ніхто один одному заважати не буде. Windows Data Layer, Windows Data Layer і Windows Data Layer Push Event, Banner Common, Banner Container, IT, Banner 7064038A0E3 4091 8 9 P2 1 2 9 0 1 BD. Кухня складається з декількох блоків. Зліва розташовані високі шафи колони з вбудованою технікою і системами зберігання, є окрема зона з мийкою і варильною поверхнею, над нею відсутні верхні шафи. Замість них дизайнери запропонували розмістити незвичайний декоративний елемент, третій блок – кухонний острів, який служить також барною стійкою. Коридор зіграв абсолютно чарівну роль, правильно нанизав на себе всі приміщення і організував всю логістику всередині квартири. Завдяки такому рішенню, коли потрапляєш в квартиру, не втрачається обсяг, так як видно вікна вітальні і дитячої зони. Природне світло потрапляє в цей самий коридор і, відповідно, в передпокій. До того ж, у замовників було особливе побажання зробити домашню фотогалерею. З цим завданням чудово впоралися стіни коридору, розповідає Макс Жуков. У всіх приміщеннях однотонні стіни, пофарбовані в різні кольори в залежності від призначення приміщення. Спокійна, нейтральна вітальня з кольоровим стелею контрастує з більш яскравими і зухвалими дитячими. При цьому є один об'єднуючий елемент – дерев'яні рейки. Колірна палітра інтер'єру досить спокійна, хоча квартира і здається кольоровий, при цьому кольори все приглушені, щоб кожне приміщення було приємно для очей і не дратувало знаходяться там людей. У дитячій продумані спальне і робоче місця, багато місць для зберігання. Стеля пофарбували смугами, це додало динаміки інтер'єру, доповненням стали стильні абажури. Друга дитяча більш романтична, в її інтер'єрі теж використовували цікаві прийоми з фарбуванням стін і стелі. Системи зберігання вбудували в ніші, а в пару до ліжка передбачили лавку з м'якими подушками. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push Event, Banner Common, Banner Container, Баннер 355 447 654 4 7 8 7 Eb 0 F5 8 3 4 9 9 5. Спальня виконана в приглушених тонах, для стін вибрали декоративну штукатурку з цікавою фактурою. Нижню частину стін закрили дерев'яними рейками, увагу привертає незвичайне узголів'я ліжка в картатій тканині, з неї ж зроблені штори. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 8 4 2 5, 9500 В4 3 7, 5 4 3 6 1 7 7 8 E3. І в квартирі три санвузли, у кожного абсолютно різні функції, тому і обробки обрані різні. Душова при майстер спальні сама простора і найбільш спокійна по обробці. Дитячий санвузол вже більш яскравий і динамічний, зі строкатою плиткою на підлозі і кольоровим стелею. Третій санвузол технічний. У ньому розташована пральня зона, але найчастіше він буде використовуватися для миття лап собаки. Бренди, представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, плитка, Фіоранесе, побутова техніка, Аско, змішувачі, Омойкірі, мийка, Блансо, вітальня, меблі, диван, ідея, вітрина, Ікеа, ванна кімната, оздоблення, 41042, Еквіпе, Фіоранесе, підлогове покриття, Квіпе, сантехніка, Ціло, Вілеро і Боч, змішувачі і Брюбінетті, Васеркрафт, підлогове покриття, Ернесе, спальня, меблі, Лава, Зара Гоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.